Всім привіт, народ! З вами РомБач, і зараз ви дізнаєтеся назву нової версії Майнкрафт, що нам додадуть, і ще кілька цікавих речей. Давайте розпочнемо з назви нової версії гри. А, стоп, назви тож нема. Після Майнкону багато людей подумало, що оновлення не матиме окремої теми, але це не так. Розробники кажуть, що вони будуть її вибирати разом з ком'юніті, так як дике оновлення для багатьох було не настільки диким, як хотілося. Моджанги собі там щось то задумали, але про це нам не розповіли, аби ми не мали завищених очікувань. А поки що будемо чекати нових снапшотів, які, до речі, почнуть виходити через кілька днів. Тому, на мою думку, в середу ми можемо чекати перший снапшот до версії 1.20. А зараз я вам розповім, що презентували на Minecraft Live. Насамперед нам показали висячі таблички. По їх вигляду можна помітити, що вони висять на ланцюгах, які, скоріш за все, будуть використовуватися в крафті. Як і звичайні таблички, ці матимуть варіації зі всіх типів деревини, та текст на них можна буде пофарбувати в будь-який колір і освітити сяючим мішечком. Але я не знаю, чи матимуть вони бамбукову варіацію. І якщо я вже заговорив про бамбук, то в 1.20 ми отримаємо сет бамбукових блоків, а саме дошки, напівблоки, люки та інше, а також новий плавальний засіб – пліт. Але якщо бути чесним, то це звичайний човен, тільки іншої форми. Говорячи далі про декор, хочу торкнутися теми книжних полиць. Проте не звичайних, а нових. Їх особливість в тому, що ви самі туди складаєте книги. Наприклад, ви є невизнаний Майнкрафт-письменник і маєте власну збірку книг. Проте зберігати їх в скрині таке собі задоволення, тому ви складаєте їх на книжну полицю і любуєтесь своїми прекрасними роботами. Ну, приблизно так це має виглядати. І ще доволі цікава річ, пов'язана з цими полицями, що вони видають redstone сигнал в залежності від кількості книг, які на них стоять. Це може бути використано для таємних дверей, як по мені, дуже цікава штука. Також пустеля отримає нового моба, і це верблюд. Він буде мати схожий функціонал з конем, але на ньому зможуть їздити тільки дві людини, а також буде присутнє прискорення. Я не знаю, як це буде реалізовано, проте виглядає доволі прикольно. Верблюди, як і більшість мирних мобів, будуть мати змогу розмножуватись. Просто нагодуйте їх кактусами і можете спостерігати магічний процес створення нового життя у світі Майнкрафт. І ще одне дуже важливе питання, яке турбує людей: хто переміг у голосуванні за мобів? Хоч в нашому ком'юніті багато хто був за туфового голема, проте зі всіх він зібрав найменшу кількість голосів. Для багатьох це розчарування, а хтось каже, що це підстава. Проте переможцем в голосуванні став Нюхач, а разом з ним ми отримаємо нову рослину. Це 100% інформація, так як про це казала Агнес, якщо ви говорили з нею на сервері для голосувань. І невеличке доповнення, без чого Майнкрафт не прожити, це 7 нових стандартних скінів, які можна буде вибрати на рівні зі Стівом та Алекс в лаунчері Майнкрафту. Напишіть, що ви про них думаєте в коментарях. На цьому інформація про Майнкрафт закінчується, але не подумайте, в гру буде додано ще багато чого цікавого, але про це нам не розповіли.
Давайте перейдемо до других проєктів компанії Mojang. Розпочнемо з Minecraft Legends. Нам показали і розказали багато чого цікавого. Наприклад, кожен світ матиме рандомну генерацію, як у звичайному Майнкрафті. Тут також присутнє видобування ресурсів та будування, яке відбувається за допомогою елеїв. Синенький у нас копає камінь і робить дерево, а жовтенький будує. В Minecraft Legends дуже цікаво реалізована система будівництва, так як є кілька заготовлених будівель, які допомагають вам пересуватись по світу. Так як ця гра про об'єднання всього Оверворлда, то подорожуючи ви зможете приручати мобів, які будуть допомагати знищувати бази піглінів. Якщо ви хочете бачити більш детальний розбір цієї гри, то напишіть про це в коментарі. А для Minecraft Dungeons був анонсований третій сезон вежі на тему тварин. Якщо хтось не знає, що таке вежа, то це багаторівнева споруда, яку ти проходиш, коли зачистив весь контент гри. І в цьому сезоні добавлять змогу закривати її компанію до 4 людей. Також новий рівень під назвою Сплетіння верхівок дерев. Його ви отримаєте безкоштовно, якщо у вас є придбане DLC Jungle Awakens і невеличка колаборація з Bedrock Minecraft на Halloween та оновлення табору гри. Сподіваюсь, нічого не пропустив. Якщо щось не було сказано, то напишіть про це, і я закріплю ваш коментарій. У вдячність мені за такий швидкий розбір Майнкона, прошу підписатись на канал, поставити вподобайку та не забувайте про мій телеграм. А я ж буду з вами прощатися. Та до нових зустрічей!